Ухилення від сплати податків на сімсот мільйонів гривень. Це Львівщина. Чи Цивінський Олександр, новий голова БЕБ, зверне увагу і виведе на чисту воду старих ділків із БЕБ, котрі затримували осіб, які ухилялись від сплати понад сімсот мільйонів. Потім дивним чином допускали, що вони сплачували лише п'ять мільйонів у бюджет, тобто на близько сімсот мільйонів пограбували українську державу, нас з вами. І після того по двісті дванадцятій Кримінального кодексу України, четверта частина, де особа звільняється від відповідальності, якщо в перший раз і оплачує повністю <clears throat> там всю суму, випускали цих людей. Тобто садили їх на гачок. Я не випадково постійно розповідаю про вертухая Зобнєва Андрія, котрий зараз пробує і в БЕБі навіть залишитися з Мудьом Романом. А якщо не вийде, то йти в У С Р своїм шефом-ділком з організованої злочинної групи Ткачуком, так, котрий керував детективом України. Я не випадково говорю, що, на мою думку, Цивінський Олександр і заступник, бо там мудріші, як я розумію, набрані заступники із НАБУ, і з інших структур, мали б змістовно поцікавитися Львівщиною і категоріями справ, де особи звільнялися по двісті дванадцятій четвертій частині від відповідальності. Опитати цих всіх громадян, і будуть нові заявники, бо дев'яносто п'ять відсотків цих громадян, котрих звільнили від відповідальності, імовірно, Зобнєв та Мудь, а точніше під керівництвом Мудя Романа, то вони дадуть свідчення, якщо їм дадуть гарантії правдивого правового захисту, що вони щомісяця привозили або перераховували на електронні гаманці значні суми коштів, бо їх просто тероризували, маніпулюючи повноваженнями, наданими державою, Зобнєв, Мудь, Ткачук, на мою думку, та я переконаний, що це підтвердиться, якщо правдиві проведуть аудити, е, якщо це ініціює Цивінський, його заступники, перевірять всі справи, які закривалися, дивним чином закривалися, то ці люди дадуть свідчення, що з них просто вимагали щомісячно побори. Що треба номера кримінальних проваджень, які пропадали. Якщо потрібен цей сором на всю країну, я його організую. Але моя первинна мета, щоб такі як Зоб